Всім привіт! Канал Медові кадри. Сьогодні робимо дніща. Донця для вуликів. Донця будуть під вісьмирамкові вулики, дерев'яні, з вкладишами. Тобто вкладиші під встав, ну, підставку вкладишів будуть прорізи. Тобто, щоб можна було дно сітчате, щоб можна було дно закривати. Ну, ось таким чином. Ну і подивитись, як це буде виглядати. Донця буду робити під свої вісьмирамкові вулики, щоб вони були стандартні, тобто підходили під всі мої типи вуликів. Тобто дно роблю однакове. На це дно можна буде кріпити дуже зручно пилкозборник. Буде два льотка прямокутних, два прямокутних льотка. Ну і все інше далі побачите. Дно буде зібраним виглядати ось приблизно в такому вигляді. Буде отака прильотночка всередині, теж десять сантиметрів шириною. Ось тут бокові під сітку отвори будуть шириною десь сантиметрів по вісім. Тут ще буде кутик. Ось такої два і п'ять на два і п'ять кутик. Ну, на всю довжину буде кутик. Тобто, і буде кріпитися сітка. Задня частина, оце стоїть, вона буде отак от піднята. Піднята. Тому що у нас в бокових планочках з кожної сторони є пропил на всю довжину. Взагалі можна на цю частину не робити. Тобто ось де дійде до оцієї прильоточки внутрішньої, це можна не робити пропил. Але так як я не маю класного станка розпильного, мені проще було зробити отак на всю довжину. Нічо, на, ні на що це не впливає. Ось така справа. Потім це все пофарбується, будуть ручки, ручки будуть виконувати функцію як ручок, як ручок, так і запобіжників, на які буде так, так само додатково опиратися корпус, який тут буде сидіти. Корпуса налазять класно. Зараз візьмемо якийсь корпус. Розмір все підібрано. Тобто все. Буде виглядати ось таким чином. Отут спереду буде прильоточка. Тобто буде виглядати якось Якось так. Ось ця відстань, оця відстань теж важлива. На старих донцях ось ця відстань, вона дуже маленька. Це погано. Я зробив собі такий висновок, що це погано, не дуже. Ось така справа. Тут буде все побільше. Ось таке дно. Зважу дно, скажу, скільки воно буде важити. Оця прильоточка, вона буде зйомна. Вона буде зйомна. Ну, ось якось так. Зараз збираємо це дніще і ви побачите готовий результат. Так, ну що, для вас пройшло декілька секунд, для мене пройшов один день. Зараз я покажу готовий варіант. Єдине, що залишається його пофарбувати. Ну і вже можна використовувати. Ось виходять отакі донця. Отакі донця. По боках є ручки. Розміри е, цього дна з кресленнями, повністю розміри всього-всього-всього будуть е, за посиланням в описі. Е, зможете детально за посиланням перейти, там можна збільшувати, зменшувати, все роздивитися. Так, е, ось таке дно. Прильотка зйомна. Ось так. Ось так чіпляється. Навіщо е, потрібна зйомна прильотка? У мене на оцих саморобних доньях була така проблема, що, ну, по-перше, незручності з загороджувачами. Тобто, коли впритул стоїть прильотка, незручно ставити загороджувач. Ну, ладно, можна якось вийти з цього положення, там робити затички і так далі. Ну, це колхоз, але можна. Але незручно. По-друге, немає можливості поставити пилкозборник ось сюди, коли прикручена прильотка. Зробити декілька вуликів, на яких буде вона відкручена, ну таке собі, знаєте. Е, так як я хочу зробити все стандартизовано, тобто, щоб одна е, деталь заміняла іншу деталь, тобто я роблю таким чином. Тобто прильотки можна знімати. Ось таким чином. Тут зараз їдуть до мене суцільні на всю довжину тридцять один сантиметр загороджувачі. На дві частини вони е, роз'їжджаються. Зараз буде вспливашка, як вони виглядають. Ось такого плану. Тобто вони прикручуються і далі вже ставиться прильоточка. Тобто приїхали ви на точок, поставили вулика, розкрили, е, розкрили льоточки, все. Ну, до цього прильотку поставили, розкрили льоточки. Все, ось такі виходять донця.
Е, ще плюс один, коли ось її немає, дуже зручно комбінувати їх в причепі. Оце не торчить, воно не опирається, дуже зручно. Давайте подивимось, що тут у нас з, що тут у нас з вкладишем. Ось є такий вкладиш. Ось такий вкладиш. Собівартість так само буде вказана одного такого вкладиша, скільки виходить. Тут є пропили. Ось так. Тобто нічого, скажімо так, інноваційного, просто ділюся з вами е, варіацією такого дна і те, що прильоточка в ньому буде зйомна. Хтось каже, та це ще возитись прийдеться з прильотками, їх десь тягати. Ну, ви знаєте, коли у вас, на прикладі, сто таких штук, ви їх кинули в два мішка, закинули на причеп, а може і в один мішок, і повезли на пасіку. Вони будуть пронумеровані, пронумеровані, хоча вони підходять одна до одної. Тобто цю можна зняти і поставити ось сюди. Все. Тобто вони підходять одна до одної, можна зробити номерочки сюди, щоб вони ставились, знімались. Тобто це взагалі не проблема. Е- кинули в мішка, привезли, пішли, розставили. Огромний є плюс, це те, що ось тут чисто. Транспортування зручно раз, вішати пилкозборники зручно два. Е- загороджувачі льоткові так само будуть зручні три. Тобто, коли в мене ось є таке дно, раніше в мене такі були, я робив ось такі. Тобто, ось ця частина, вона прикручена. Ця прильотка. Все інше таке ж саме, трішки зараз менша сітка, менший розмір. І тут немає, ем, тут немає вкладиша. Але це все можна поправити, переробити, це не важко. Е, далі. Ось тут внутрішня прильотка ось така суцільна. Ось вона десять сантиметрів. Ширина, ну, розміри будуть. Тут е, це теж десять сантиметрів шириною, ось тут десь сантиметрів вісім. Тобто ось такі будуть донця. Е, так, зараз.
Ось такі будуть донця. Корпуси, так як будуть і робитися майбутні П П У, все будуть, все буде робитися під оці донця. Собівартість такого дна на сьогоднішній день Дніпропетровська область виходить собівартість. Це робота, це, точніше, брешу, не робота, без роботи. Це затрати на паливо, затрати на електрику, затрати на всі, всі комплектуючі, сітку, сам, саму деревину, все, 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 крім роботи. Виходить вартість дев'яносто шість гривень. Ось таке дно. Плюс-мінус можна накинути двадцять гривень е, з різницею по областям в цінах. Тобто ось таке дно виходить собівартість без роботи сто гривень. Отака справа. Ось так вони виглядають. Ось так вони виглядають. На всіх знімаються прильотки. От таким чином. Отаким чином. Кріпляться так само вони достатньо швидко. Отак. Все. Всі прильоточки трішечки під углом знаходяться. Ну, не знаю, видно чи не видно на відео. Оця трішечки прямо отак. Тобто всі трішечки знаходяться під углом. Ну, ось такі справи. Е, зробив я декілька штук на пробу. Тепер побачив, що це все дуже зручно, дуже просто робиться. Тому що минулі свої доня ось тут було з частинок, це було незручно. А так, все дуже просто. Робиться, потрібно тільки нормальний інструмент, торцовка, шліфмашинка, шурупокрут, да, і в принципі, і якась циркулярочка, на якій можна певної товщини вистрагати частини для такого дна. І все. Тобто ось ці раз, два, сім штук, сім штук донів були зроблені за півтора дня, але півтора дня неповної роботи. Я працюю вчителем між уроками, коли є вільна хвилинка, забіжу, то то, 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 то пороблю. Тобто, а так це все можна зробити, ну, десять донів можна зробити за день взагалі без проблем. Тобто повністю весь процес. Ось такі справи. Е, вкладиш буде фарбуватися, це все буде фарбуватися. Ну і вже готовий результат десь колись в шорцах прикріплю, побачите. Тобто виглядає це поки що ось таким чином. Ось такі донця. Я задоволений.
Оці ручки виконують ще додаткову роль, е, тобто, коли буде саджатись сюди корпус, е, нові корпуси, вони будуть якраз до цих ручок доторкатися. Тобто тут буде фалець два на два, і вони будуть ще виконувати роль додаткової підтримки. Тобто ось так. Вага е, донця я взважу, взважу, прикріплю це в цьому відео буде зараз спливашечка, скільки воно важить. Ну, ось такі справи. Продовжуємо готуватись до нового бджолиного сезону. Потрошки працюємо. Дякую за увагу. Всім гарного дня.